Давним-давно люди вишивали не просто для краси. Кожен хрестик, кожна лінія – це магія, що захищала, надихала, передавала таємниці. Але що, якби ці узори могли ожити? Однієї ночі Оленка знайшла у бабусиній скрині старовинну вишиванку. Вона доторкнулась до неї, тканина почала світитися. Ой, що це? Наче тепліє у руках. Раптом із вишиванки виринає світляний метелик, а за ним казкові істоти, створені з узорів. Навколо кімнати кружляють чарівні квіти, птахи та символи, утворюючи фантастичний світ. Оленка опинилася у магічному світі. Перед нею вишитий ліс, де дерева ростуть із геометричних візерунків, а річка переливається синіми хрестиками. Ласкаво просимо, Оленка, ти обрана берегти нашу історію. Я? Але як? Узор на цій вишиванці – ключ до таємниці, але темні тіні загрожують нашому світові. Раптом вітер приніс чорний дим, і він почав поглинати орнаменти один за одним, і вони зникли. Світ забуває свої символи, вони зникнуть назавжди. Оленка має знайти спосіб повернути втрачені узори. Вона вирушає у подорож разом із птахом-символом. Я не можу дозволити, щоб цей чарівний світ зник. Де мені знайти втрачені узори? Вони сховані у пам'яті людей. Дивись у серце вишиванки. Оленка дивиться на узори і бачить спогади. Жінка вишиває сорочку своєму коханому, хлопчик вдягає її перед важливим святом. Вона розуміє, потрібно повернути символам їхнє значення. Кожен орнамент – це історія. Ось ця квітка – любов матері, ось цей хрестик – захист воїна. Запам'ятай і розкажи іншим. Оленка повертається у світ вишиванки. Вона кладе руки на зниклі узори, і вони повертаються. Ні, вони пам'ятають. Я не можу більше їх забрати. Ти врятувала нас. Вишивка житиме доти, доки ми її пам'ятаємо. Я передам цю історію далі. Українська вишивка – це не просто одяг, це жива пам'ять, що зберігає нашу силу, нашу душу.